Привіт! На даному відео буде огляд перехідника для накопичувачів SSD, а саме формату M2. Що ж, запрошую, вскриваємося. В коробці більше нічого. Всередині нас очікує USB Type-C на USB кабель. Термопрокладка для SSD. Така дубовенька. І сам перехідник UnionSine. Виконаний в металевому корпусі. Забирає тепло, він такий прохолодний, відразу відчувається. Підтримує перехідник купу технологій. Також підтримує багато форматів. З основного підтримує BK і MNBK, тобто SATA, MNBK і BK SSD видає. Ось тут є така пипчик, ви вставляєте SSD і його фіксуєте. Ось так виконана платка. Контролер забезпечує швидкість 5 Гбіт на секунду. Вставили SSD, зафіксували, наклеїли термопрокладку і закрили кришкою. Все, користуйтесь. Все максимально просто.